Слава Україні! Це наш формат інтерв'ю. Сьогодні моєю гостею буде Лариса Ніцой. Пані Ларисо, слава Україні!
Героям слава!
І якраз тиждень тому ми з вами теж мали розмову, мали інтерв'ю, говорили про українську мову і про неможливість співіснування російської мови та української в нашій державі, і особливо коли триває російсько-українська війна, коли дрони, ракети літають постійно і вбивають жителів щодня, коли фронт е, теж в дуже такому становищі, так, з того боку, що Росія, звичайно, що не спить, і вона діє, і вона вбиває, знищує е, кожного дня. Але тут важливо, тому що наша розмова дуже не сподобалася чинному народному депутату від партії «Слуга народу» Максиму Бужанському, що він зреагував на це досить гостро і подав депутатський запит до голови Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Ольги Герасим'юк. І скажу просто про те, що Максим Бужанський, то теж треба розуміти, яка це людина. Це нардеп, який вже під час повномасштабної війни відмовився в ефірі відповідати ведучому на гасло «Слава Україні», який навмисно не вшановував хвилиною пам'яттю загиблих так на якраз Революції Гідності нашу Небесну Сотню. Він єдиний в Верховній Раді, в кулуарах не встав, не піднявся. Тобто це людина абсолютно проросійського типу мислення. Пані Ларисо, як вам ця новина, як ви загалом зреагували? І чи мали якусь таку думку, що все-таки може бути від певних проросійських діячів нашої держави подібне звернення?
Мене дуже як обрадувало. Я зраділа, звеселило. З Бужанського така реакція, значить, ми все правильно робимо. Це перше. І друге, це ще раз підтвердило, от у мене є така лекція, моє дослідження, чому не можуть співіснувати поруч дві мови в нас в Україні, українська і москальська.
Угу.
І от його дії – це пряме підтвердження моєї правоти, моїх висновків, які я роблю, ну, от, власне, під час цього свого дослідження.
Угу. Як ви думаєте, що загалом потім може бути? І якщо все-таки так, Бужанський, я з вами погоджуюсь, якщо він так гостро зреагував, то, вочевидь, ми на правильному шляху, і, вочевидь, ці всі тези, вони мають бути ще більше поширені, вони мають бути, знаєте, на кожному стовпі, аби все-таки це врешті-решт дійшло. Що ви надалі збираєтесь робити? Чи якось відреаговувати у відповідь, наприклад?
Боже, знаю. <laughs> Тут сявки гавкають, караван іде. Ми з вами караван, який утверджує українську мову, українську Україну, а руський мір чіпляється своїми закостенілими грабцями, аби що-небудь ще зробити таке, щоб той руський мір утримати тут в Україні.
Так. Угу.
Е, так, він нас ще дістає, звісно, і ще він заважає нам, добряче заважає, але все одно буде по-нашому.
Угу.
Та, абсолютно. Тут, знаєте, ще таке велике запитання, що він, в принципі, досі робить у Верховній Раді, зважаючи на його погляди, зважаючи на його думки щодо української повстанської армії, зважаючи на те, що він не визнає Другої світової війни, а говорить Велика Вітчизняна, і про ці всі погляди, які вже співіснують тривалий час, і особливо зараз, так, в час повномасштабної війни, коли вже можна було щось осмислити, переосмислити, цього процесу не відбулось. Але все-таки до нашої профільної теми ми перебуваємо в такі передні Дня української писемності та мови, і це можна вкотре в цей час нагадати про важливість нашої рідної мови. Скажіть, пані Ларисо, чи збираєтесь ви писати диктант, цей радіодиктант національної єдності об одинадцятій годині двадцять сьомого жовтня, і чи важливо це для вас?
Так, я пишу кожного року, намагаюся, як мені нічого там не заважає, якась поїздка, можливо, десь хіба в дорозі.
Мгм.
І то я пам'ятаю, якось ми писали диктант, кудись ми приїхали з письменниками, всі сиділи рядочком <laughs> і швиденько писали перед зустрічю з дітьми в школі диктант. Так, для мене це важливо. Я, по-перше, відслідковую, які теми піднімаються.
Мгм.
І попри те, що це диктант національної єдності, дуже, ну, я рідко коли буваю задоволена, на жаль, змістом диктанту, що в такі гарячі часи він про що завгодно.
Мгм.
Зрозуміло, що це єдність і треба єднати, а не якісь там теми дуже дражливі піднімати. Але добре, єднайте на ґрунті мови, єднайте на ґрунті української ідентичності, єднайте на ґрунті наших національних героїв.
Так.
Це перше, а не про космічні кораблі в просторах Всесвіту. І друге, це, що мене завжди трохи, ну як, не дуже мені це подобається, намагаються, зрозуміло, що в цей диктант засунути всі розділові знаки, всі слова з орфограмами на всі правила, які тільки існують. І врешті-решт це виходять дуже складні диктанти. А я за те, я принципово за те, щоб диктант був нескладний, щоб українці, написавши цей диктант, і цей диктант у них вдався, і помилок було мінімум, щоб вони всі окрилялися, усміхалися, раділи, що вони не такі вже й неграмотні, що все добре, що вони успішно його написали. Ось я за такий підхід, а не такий, щоб визначити одного на всю країну переможця, а всі інші якісь недолугі, бо наробили купу помилок. Ем, якось у нас отак. Але диктант писатиму і чекаю нашого дня. Більше того, хочу сказати, що, знову ж таки, дивіться, як у нас названий цей день.
Мгм.
День писемності та мови. Чому писемності? Чому не День української мови? Ні, так не можна. Давайте вліпимо туди хоч писемність, щоби знівелювати оце День української мови, бо це дуже по-фашистськи, по-нацистськи буде звучати. Давайте ще писемність тулимо. Ну добре, мова і писемність ідуть, пор-, ідуть поруч. Але спочатку виникає мова, а потім писемність. А в цій назві Писемність попереду мови. Тобто, ви подивіться, отакі нібито маленькі дрібнички, але ж диявол сидить в оцих дрібничках. І от так знівельовувалося все українське, все національне, навіть в отакому день писемності і української, чи день української писемності мови.
Угу.
Але вже як є, диктанту чекаю, мови, дню, дня мови чекаю і радісно беру участь у всіх заходах.
Це правда. Чому я вас запитала, чи будете писати, бо не можу не зреагувати. Письменник, український письменник Андрій Кокотюха написав такий допис, який якраз збурив суспільство, частину суспільства. Він написав, що, випереджаючи події, не писав і не писатиму диктант національної єдності. По-перше, ніколи ще середньої школи не любив колгоспів. По-друге, диктант не сприяє національній єдності, а просто так називається. І тут насправді навіть суть дійсно в цьому диктанті не так в тому, аби не зробити помилок, тому що це дуже складно, зважаючи на те, що справді тексти, вони ну такого вищого гатунку і вищої якості, і іноді є навіть багато запитань і суперечностей в тому, так, що ми бачимо, але разом з тим тут більше про цю традицію єдності, про те, що всі українці збираються, про те, що в школах пишуть, в одинадцятій годині вмикаються суспільне.
Угу. Угу.
І дуже завжди цікаво, бо це секрет, яка буде тема. Ми тільки знаємо авторів, ми знаємо, хто буде начитувати, диктора, але ми не знаємо, про що буде йтися. І насправді це дуже такий поважний момент, і я рада, що ми як нація маємо таку традицію, плекаємо це і не зважаємо на тих, хто говорить, що це все колгоспне мислення, тому що насправді воно сприяє якраз нашому утвердженню. А розкажіть ще, пані Ларисо, якраз про цей день, про те, що у вас буде захід з Павлом Юхимовичем Гриценком. Розкажіть детальніше про це, і, мабуть, ми ще зможемо запросити якраз людей відвідати цю подію.
Ага. О, дякую вам, що задали. Так, двадцять сьомого числа увечері у Києві, в Києво-Могилянській академії, у підвалі їхнього ка ен це, культурного центру, в підвалі якраз нам не страшна буде тривога, раптом почнеться повітряна тривога.
Угу. Угу.
О шостій вечора разом із директором Інституту мови Національної академії наук у нас відбудеться така парна на пару, ми удвох будемо виступати перед студентами, викладачами, будь-ким, хто прийде. Це така публічна зустріч, де ми будемо говорити про мову. Ну і, власне, я буду розповідати е, і обґрунтовувати, чому не можуть у нас поруч існувати москальська мова і українська в Україні. Бо до цього багато хто веде, хто каже, що у нас же ж хлопці воюють от в окопах, вони розмовляють москальською там мовою. Чому ми не можемо в тилу так само е, співіснувати поруч українська і москальська мова? І от, власне, я це обґрунтовую, чому ми не можемо. Цьому є і наш історичний досвід, і цьому є навіть і наукове вже пояснення. І от про це особисто я говоритиму. Про що говоритиме Павло Юхимович, не знаю, він завжди, ну це, боже мій, це наш український велет думки. Я усіх запрошую прийти, послухати його. Серед нас ще Він живий, слава Богу, і можна наживо його послухати, а не потім, як ми завжди бігаємо і нарізочки чи відео десь шукаємо, а що ж та людина зробила. От він ще живий, він ще бадьорий, він ще повний гумору, знань. І приходьте, Києво-Могилянська академія, шоста вечора, понеділок. Культурний центр, підвал.
Угу. А от для
Іллінська, дев'ять.
А от для тих, хто все-таки не зможе бути в Києві, чи можете ви зараз такий експрес-урок чи або основні тези подати так, те, аби закарбувалося якраз в головах наших глядачів, незалежно від того, де вони перебувають, бо в нас дуже розмаїта аудиторія, яка перебуває не тільки іноді поза межами нашої країни, а подекуди і на інших материках.
Так. Ну так, можемо швиденько пройтися. От як я вже сказала, чому не можу співіснувати москальська і українська мова – це і історичний досвід, і наукове підтвердження.
Угу. Угу.
Історичний досвід. Не будемо далеко йти, глибоко занурюватися. Беремо, ну, наприклад, минуле століття, коли виморили голодом українські е, села українців, і на ті місця позавозили е, московицькі не просто родини, а була така рознарядка наркому е, завозити там ешелонами домогосподарства.
Так. Угу.
Тобто це цілими селами перевозили із Московії в Україну на вимерлі території. І от у мене тепер питання. Приїхали москалі на українські землі, де ще, звісно, що ну, не всі вимерли, і українці там жили, і українські землі, українська культура, українська держава. Чи ці москалі стали українцями? Чи заговорили вони українською мовою?
Угу.
Ні. Вони не інтегрувалися в українське суспільство. Вони понароджували собі дітей, вони і далі плекали свою культуру і свою мову на цих територіях і зовсім відмели усе українське. Більше того, вони його, ну, подавили, вони українське асимілювали під себе.
Угу.
Тепер беремо е, ближче сюди до нас, візьмемо ОУН, візьмемо УПА, в інтернеті багато ходить листівочок різних, ще їхні, такі, чи від руки намальовані, чи друковані там десь там, я не знаю, де вони там в підпіллі їх друкували, щоби не підтримували мову большевиків, щоби не підтримували москальську мову, щоби залишалися українцями на українській мові.
Угу. Угу.
ОУН, УПА були розстріляні, листівки були спалені, все це знищено, з пам'яті вибито. І що, москальська мова е, заспокоїлася? Ну, от нема вже загрози, нема ОУН, нема УПА, немає тих листівок, ніхто не закликає, є тільки їхні заклики до братерства, до рівності, адже це їхня фішка рівність.
Угу.
І що?
Угу.
Була рівність? І що, москальська мова перестала наступати? І що, москальська мова перестала е, інтегрувати думки, що українська мова – це бедляча мова, колгоспу мова, за москальську мову надбавки, а Українську мову це фе, це ненормальні, або взагалі в психушку, якщо до тебе не доходить. Перестала наступати? Ні, не перестала наступати. Беремо ще ближчий час до нас, беремо проголошення незалежності, дев'яносто перший рік, проголошення. Я молоденька студентка, приїжджаю на революцію е, на граніті у Київ, вперше там побачила В'ячеслава Чорновола, і от при мені відбуваються розмови, що нам треба проголосити незалежність, а незалежність же будуть проголошувати і україномовні, і російськомовні українці з Московщини. І от стоїть питання, що робити з цими з Московщинами. І з Московщині, я пам'ятаю, як вони казали В'ячеславу Максимовичу, при мені, ну нельзя же так сразу нас заставить. У нас все было на русском, у нас школы были на русском, мы думаем по-русски. Вот наши дети уже заговорять інакше. І що? І от пройшло тридцять років. Чи заговорили їхні діти українською мовою? Та ні, ці діти виросли, продовжували говорити по-москальськи, продовжували тягнути сюди москальське кіно, москальські книжки, Лермонтови, Пушкіни, Достоєвський продовжувалися, пісні москальські звучать, у них уже народилися свої діти, ці дітки продовжують бути обмоскаленими. Ми маємо на сьогодні оцих змосковщених українців, які переважно тоді приїжджали, до речі, із Донецька, бо шахтарі приїжджали часто бастувати у дев'яностих роках, у них була криза велика, вони бастували, і от вони теж казали, ну нельзя же так сразу на український перейти. Так от, у мене питання, Донбас став українським за ці тридцять років? Нельзя же так сразу. Через тридцять років я чую ці всі розмови. Ну нельзя же так сразу, вот наші діти. Та вже народилися діти дітей, вже ваші внуки народилися, ви розумієте? І оці історичні, отакі зовсім недалекі наші приклади показують, що ні, москальське не зупинялося і москальське не збирається зупинятися. Бо візьмемо сьогоднішній день, візьмемо окуповані території, заходять москалі на нашу територію, утверджують свою владу, і що, цього достатньо? Ні, вони знищують українські книжки. Їм дуже важливо утвердити українську мову. Чи зупиняться вони? Ні, вони не зупиняться. Тобто москальський наступ весь час на українську мову був і продовжується по сьогодні. І носії московської мови, хочуть вони чи не хочуть в Україні, вони є продовжувачами е, лінії оцієї москальської. І ми зараз з вами це от науково доведемо. Тому що можна перейти тепер уже до наукового підходу. Чому москальське і українське сьогодні не може існувати? Бо москальське українське подавить. А чому подавить? А тому що українське, на жаль, і досі слабше.
Бо є таке поняття вже наукове, як мовна стійкість. І мовна стійкість українського народу підірвана, тому що мовна стійкість кожної нації є сильна, а в якоїсь слабка. Сильна – це в імперських народів, а слабка – це в тих народів, які були поколонізовані, це які пережили геноцид. А ми з вами і постколоніальна нація, і постгеноцидна нація, і постлінгвоцидна нація. Всі лінгвоциди, які були на землі, ми з вами пережили. У нас підірване мовне здоров'я. А москалі в цей час були імперською нацією, які свою мову плекали, і от їхня мовна стійкість набагато сильніша за нашу мовну стійкість. І опиняючись поруч, їхня мова, хочеш не хочеш, носії їхньої мови, вони сильніші, бо наше здоров'я підірване. Це як дерево, сильне, з великою кроною, а поруч таке саме дерево росло. Але його ламали, трощили, кропили, гноїли, всяких там хробаків запускали. То, звісно, воно виросло таке маленьке, покручене. А тепер ми схаменулися і кажемо, ой, оце маленьке покручене треба здобрити, треба його шкідників вивести, щоб воно росло. І починаємо ми його вирощувати. А це ж і далі росте. Воно ж не зупинилося, воно ж і далі нависає своєю кроною над цим маленьким ще деревом, яке ми хоч і починаємо вже, ну, піднімати, оздоровлювати. Тому все одно поки що сила не на нашому боці, сила на боці москальської мови. І тому це небезпека, що ця мова поруч із нашим маленьким цим деревом покручене. Звернувши, швидше треба, швиденько хочу звернутися до таких науковців. От, е, ну, якщо почати в хронологічному, чи давайте не в хронологічному порядку, байдуже. Е, був такий Лео Вайсбергер, німецький е, фі-, філософ, мовознавець, який стверджував на кінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, стверджував про те, що мова формує погляд людини на світ, і від цього залежить діяльність людей. Застосуємо на сучасній ситуації. Якщо мова формує погляд людини, то чи однаковий погляд на Україну і українців в українців, і чи такий самий погляд на Україну в москалів? Ні, у нас різні погляди на те саме. А чому? А тому, що за Вайсбергом мова формує оце різне бачення того самого. Ми себе сприймаємо не так, як нас сприймають москалі. І навпаки, ми москалів сприймаємо не так, як вони себе сприймають. Вони думають, що вони освободителі, а ми думаємо, що вони загарбники і вони великі гвалтівники не тільки наші, а й нації, які навколо них і які вони асимілювали. Чи візьмемо іншого науковця, візьмемо Вільгельма Гумбольдта, то взагалі, я коли ну, я читала його е, працю, е, він теж німець, але е, теж дуже цікаво так сформулював, що е, визначає людську діяльність е, наша е, Мова визначає людську діяльність. Так от, коли він жив, він народився ще в тисяча сімсот шістдесят сьомому, тисяча сімсот шістдесят сьомому році. Ви уявляєте, відколи ще ведуться ці розмови про те, що мова впливає на світогляд, і в різних націй різні формуються світогляди. Так, у нас є дотичність, але є і окремішність цих національних світоглядів. І уявіть собі, коли ще цей Гумбольдт ще, е, говорив в вісімнадцятому столітті. Ну, Вайсбергер теж, е, Вайсгербер теж говорив про те, що е, нація, е, е, народ, який відмовляється від своєї мови і починає говорити мовою іншого народу, він втрачає свою етнічну приналежність до цього народу і набуває етнічну приналежність того народу, мовою якого він розмовляє.
Угу.
Застосуємо його цитату на сьогоднішньому і виправимо, ну, перевіримо, чи правду він каже. Беремо наших українців на тому ж Сході, які переважно розмовляють москальською мовою. Чи втрачають вони приналежність до етнічної нації? Ну, можемо казати, та ні, та вони ще ж українці, а вони самі теж можуть верещати, та ні, ми українці. А як на це дивляться іноземні політики? Зовсім недавно, кілька днів тому, що сказав Трамп, що сказали американці, що сказав, та віддайте ви тих змосковщених українців Московії, що ви за них воюєте, вони ж не ваші, вони москальською мовою говорять. Тобто світ їх не сприймає українцями. Ось вам підтвердження фрази Вайсгербера про те, що народ втрачає свою е, приналежність до етносу. Ми можемо не хотіти вірити в це, але бачите, інші, інші так це бачать. Їм не болить коріння. Це нам болить, та вони ж були українцями, та їх змосковщили, та їх треба повернути в рідне лоно. А іноземцям пофіг, яке там коріння. Вони тільки бачать, що це не українці. Чого ви за них боретеся, за тих неукраїнців? Віддайте їх москалям, вони москальський народ. Нащо ви їх тримаєте? От як вони нас бачать, тому що вони бачать оцю приналежність. Я хотіла сказати, що ми можемо і далі казати, та коли ще ті філософи були, той самий Сепір Ворф, це теж початок цього двадцятого століття, коли вони досліджували, це американські вже мовознавці, які досліджували два племені, які існували в одному ареолі, вони поруч існували, бо ж націю утверджують і на мову впливають, впливають же і географічні умови, і клімат впливає на мову, і на світогляд нації.
Угу.
І от в цьому одному ареолі існувало два племені, вони розмовляли двома різними мовами, Сепір Ворф їх досліджували і побачили, що у них різне, живуть поруч, ну геть ну, в одних умовах, Мови різні і ставлення до подій різне. І я кажу, Боже, та нам треба цю теорію мовну відносності. Чому відносна теорія? Тому що ще не всі мовознавці прийняли правдивість цієї теорії. А я кажу, та візьміть цю теорію і застосуйте її на нашому народі. В одному ареолі існування існує навіть не два племені, а один народ, називаються українські громадяни. В межах одного кордону розмовляють двома мовами. Частина українською, частина москальською. Чи однаковий у них погляд на ті самі події? Ось вам і приклад Бужанського. Яскравий дуже приклад. Ми з вами за українську мову, україномовні, переживаємо, вболіваємо і хочемо її утвердити. А йому це нацизм, фашизм, наступ на його москальську мову, його руський мір. Ось вам яскравий приклад. Беремо не тільки приклад Бужанського, беремо приклад голосування в Верховній Раді. Беремо приклад за голосування за Ірину Дмитрівну Фаріон. Для нас вона герой. Ми з вами україномовні, поділяємо українські цінності, і вона їх поділяла. Ми з нею однодумці, вона для нас герой. Але Верховна Рада не набирає достатню кількість голосів. Чому? Тому що там є представники, які поділяють іншу точку зору. І ця інша точка зору в наших же громадян. А які це громадяни? Це переважно громадяни, на яких дуже впливає руський мір, який досі не розірвали, можливо, із москальською мовою свої зв'язки, або якщо це і україномовні, то все одно руський мір посідає у них, ну вони, може, підсвідомо не знають цього, але якщо вони дивляться москальське, спілкуються з москалями, якщо у них і досі, досі в родині москаль, є москаломовні родичі, у них цей руський мір присутній, і тому Ірина Дмитрівна для них неоднозначно є героєм. І от ми з вами один, одна нація, різні мови і різні погляди на одне й те саме. Ну, можна сказати так, що а давайте ми ж заплющимо на це очі. От ми вже ж знаємо, що в нас різні погляди. Ми залишимо наших героїв, не будемо їх обговорювати. Що це за нація без героїв, це е, незрозуміло. Гіпотетично залишимо героїв, не будемо обговорювати дражливі теми, і от поруч будемо існувати із двома різними світоглядами. З Московщини підтримують московський світогляд, тому що хочеш не хочеш, Моско... з Московщини вони потребують москвомовного культурного продукту. Вони потребують москальської культури, москальських новин, вони пасуться на москальських відосиках. А там прошиті ідеологеми і наративи московські, як би вони хотіли чи ні. А україномовні їх як магнітом тягне до українського, до українського гумору, до українських наративів, до українського світогляду. І вони відрізняються. І от ми кажемо, Бог з ним. Ми вже такі є, так історично сложилось, живемо поруч, аби не сваритися. І отут на авансцену виходить ще один науковець, британський філософ Джон Міль.
який теж жив у вісімнадцятому дев'ятнадцятому століттях, і ось у тисяча вісімсот шістдесят першому році цей філософ, економіст, він написав дуже багато економічних книжок, і досі економіки світу будуються по його теоріях, і досі в економічних вишах вивчаються його праці. І от він пише працю про те, у якій обґрунтовує економічні реформи в країнах. І він е, говорить, що є такі обставини, за яких економічні реформи неможливі. Як ви думаєте, що це за обставина, за якої в країні неможливі економічні реформи? Ви будете здивовані. Він говорить, що якщо народ розмовляє різними мовами, то в такого народу не може бути спільної громадської думки.
Угу.
А відтак вони обиратимуть політики до представницьких органів влади з цими різно, різною громадською думкою, і вони будуть мати різний погляд на реформи. Відповідно, реформи економічні в такій країні неможливі. Ось що каже нам економіст. То чи є загрозою москальська мова для України? Так, є. Ми не зможемо жити в процвітаючій країні. Ми не будемо мати спільної думки на основоположні речі. Ми не говоримо про те, хтось любить борщ, а хтось суп, хтось ходить в спідниці, а хтось в брюках. Нас не це цікавить, нас цікавить світоглядні погляди на державотворчі, е, якісь основоположні, фундаментальні речі. І от ми, маючи різні світогляди, різну думку в межах одного народу, не зможемо будувати міцної країни. Тому нам треба робити одну мову для всіх. А одна мова для всіх – це, звісно ж, українська. І якщо хтось ще е, думає, та ну поруч нехай собі будуть там московська, московська весь час наступатиме, весь час ми будемо в контрах, весь час у нас буде оця турбулентність, і замість того, щоб йти командою до світлого майбутнього, ми й далі будемо з'ясовувати, так Бандера герой чи не герой, так Фаріон треба було щось присвоїти чи не треба, ну і так далі. Тому українська мова – крапка.
Абсолютно. Щиро дякую вам, пані Ларисо, за таку експрес-лекцію. Знаєте, ви згадали дерево метафорично, і мені тут одразу в пам'яті так постав Шевченко з якраз з тим, що можна сказати і про українську мову. В нього є слова, що остались шашелі, гризуть, жируть і тлять старого дуба, а от коріння тихо любо, зелені парості ростуть. І нашу мову так само забороняли, знищували, мовознавців розстрілювали, висилали. Якраз про це є праця в Ірини Фаріон, яку вона, на жаль, не встигла дописати, тому вона це робила в співавторстві з Оксаною Микитюк про мовознавців, якраз про те, про їхні долі, про те, що і забороняли, і розстрілювали, і висилали, але попри все українська мова була, є і буде.
Так.
Я щиро вам дякую за нашу розмову і бажаю якраз е, безпомилкового написання диктанту і також гарної зустрічі в Києво-Могилянській академії. На все добре.
Дякую вам. Приходьте.